Всім привіт! Ви потрапили на канал "Крипта без москалів", і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від TAIKO, а саме третій його частині Альфа 3. Для проходження цього тестнету тобі знадобиться мій телеграм-канал, де будуть всі посилання, які будуть присутні в цьому відео. Тож підписуйся на мій канал, став лайк, пиши коментар, і ми погнали. Посилання на мій телеграм-канал я залишу в себе під відео. Для початку нам потрібно буде налаштувати свій гаманець. Переходимо по першому пункту сюди. Ми потрапляємо на сайт Chainlist, зверху справа натискаємо на кнопку Connect Wallet. Під'єднуємось. Вводимо Sepolia, ставимо тут галочку, щоб відображались тестові мережі, і шукаємо саме Sepolia, щоб було без нічого, чисто Sepolia. Натискаємо Add to MetaMask, під'єднуємось. Далі потрібно нам додати мережу TAIKO. Нам потрібна саме третя стадія, тому натискаємо Add to MetaMask тут. Approve і змінюємо мережу. З тестовими мережами ми впорались. Далі нам потрібно додати токени в MetaMask. Копіюємо, відкриваємо MetaMask. В мережі TAIKO Alpha 3 Testnet додаємо токени. Заходимо сюди, Import token. Вставляємо контрактну адресу токену. Бачимо, відобразився вже символ. Натискаємо Add Custom Token. Import. Є. Далі копіюємо наступний. Так само все робимо, натискаємо Import, вставляємо, бачимо, відобразився символ наш, Add Import. І наступний. Копіюємо, Import, додаємо, символ токена бачимо, Add Import. Як бачимо, все додалось. Далі нам потрібно отримати тестові токени з Sepolia, з кранів. Я переходжу на останній, логінимось ось тут, копіюємо свою адресу, вставляємо, натискаємо «Я не робот» і забираємо 0,5 Sepolia. Як бачимо, я вже отримала 6 годин назад. Отримати можна раз в 24 години. Можете також перейти на третій пункт. Тут потрібно зареєструватися, якщо ви новий юзер. Натискаємо сюди. Тут пишемо ваше ім'я, прізвище, емейл і пароль. І натискаємо «Створити аккаунт». Аккаунт у мене вже створений, то я буду заходити через логін. Натискаємо сюди, вставляємо ваш гаманець і відправляємо. Як бачимо, 0,5 Sepolia ефір були відправлені на мій гаманець. Як тільки ми забрали тестові токени, йдемо в четвертий пункт, отримуємо тестові токени Horse Bull тут. Натискаємо. Конектимо гаманець, MetaMask, під'єднатись. Нам потрібно вибрати тут мережу Sepolia, перемикаємося. І в нашому MetaMask також повинна стояти ця мережа. Як бачимо, є. У мене тут уже трошки нафармлено токенів. Ось тут ми вибираємо спочатку Bull токен і натискаємо Mint Bull Token. Натискаємо «Підтвердити». Очікуємо поступлення. Як бачимо, операція пройшла успішно. Далі вибираємо Horse токен. Також натискаємо Mint Horse Token. Підтверджуємо і чекаємо, коли операція виконається. Як бачимо, все пройшло успішно. І також тут буде доданий ще третій токен, і потрібно буде зробити активність також з ним. Про цю активність я обов'язково напишу в своєму телеграм-каналі, тому рекомендую обов'язково підписатися. Далі переходимо на наступний пункт, п'ятий, переганяємо тестові токени в TAIKO і назад. Відкриваємо. Далі переконайтесь, переганяєте з Sepolia в TAIKO. Якщо ви, як і я, зараз отримали один тестовий ефір з двох кранів по 0,5, то тоді ви переганяєте 0,5, тобто половину. Якщо ви отримали тільки 0,5, тоді ви відправляєте тільки половину від 0,5, тобто 0,25. Я буду відправляти 0,5. Зараз ми відправляємо саме тестовий ефір. І натискаємо кнопку Bridge. Підтверджуємо, чекаємо успішності операції. Якщо у вас якась помилка, Перезавантажуєте сторінку і пробуєте ще раз, доки не вийде, тому що це тестова мережа. Як бачимо, все пройшло успішно, транзакція пройшла. Далі вибираємо наступний токен Bull. Вони вже відобразились на гаманці. Я рекомендую переганяти половину. Натискаємо Approve, натискаємо сюди, далі Approve. Чекаємо, коли пройде Approve. Все пройшло успішно, натискаємо Bridge. Якщо буде якась помилка, натискаєте просто ще раз. З другого разу все пройшло. Як бачимо, знову якась помилка, тому натискаємо ще раз. Як сповістила команда, що помилки будуть в 50% випадків. Це вони спеціально так зробили для того, щоб протестувати мережу. Тому не пугайтесь, все так, як треба. Як бачимо, якщо збільшувати газ, то в принципі транзакція пройшла успішно. Далі вибираємо Horse і також відправляємо половину. Approve, далі, Approve. Як бачимо, Approve пройшов успішно, натискаємо Bridge. Я збільшу трошки газ, поставлю агресивний і натискаю підтвердити. Чекаємо успішності операції. Як бачимо, ця операція вже в нас пройшла успішно. Ми можемо подивитись те, що ми відправляли ефір, і те, що ми відправляли токени Horse. Є всі три транзакції у нас є. Далі змінюємо мережу на Taiko. Switch. Є, змінили. Далі вибираємо Bridge. Спочатку потрібно відправити ефір. У нас вже відображилось 0,5 те, що ми відправили. Назад відправляємо буквально п'яту частинку. Натискаємо Bridge. Бачимо комісію невеличку. Підтвердити. Є. Транзакція пішла. Можемо збільшити газ, зайти в транзакцію, пришвидшити, пришвидшити. Як бачимо, транзакція у нас пройшла успішно. Далі відправляємо Bull. Бачимо, що вони ще не прийшли. Ми заходимо в транзакції. Тут ми можемо заклеймити їх або ж просто зачекати. Вони автоматом самі перейдуть. Тобто, як вам буде зручно, я зачекаю. Ефір вже був відправлений, Horse вже був відправлений. У нас залишився тільки токен Bull. Тому зараз відправляємо Horse. Переганяємо половинку. Я буду переганяти 12. Approve. Натискаю сюди. Далі. Approve. Чекаємо. Бачимо успішність нашої транзакції. Можемо її пришвидшити. Далі знову переходимо на Bridge, вибираємо токен Bull, відправляємо половинку, натискаємо Approve, вибираємо тут, далі, міняємо газ, ставимо 3 і тут 3. Берегти. Approve. Чекаємо. Можемо тут пришвидшити ще додати. Є. Транзакція пройшла успішно. Далі натискаємо Bridge. Вибираємо одразу агресивний газ і підтвердити. Відкриваємо Метамаск і знову пришвидшуємо. Пришвидшуємо до тих пір, поки її відображається. Чекаємо. У нас тут відображається чомусь без однієї транзакції, але в принципі все було відправлено. Як ми бачимо, тут у нас залишилось 13. Тому тут ми зробили все правильно. Переходимо до наступного пункту. Розгортаємо смарт-контракт тут. Переходимо. Тут зліва відкриваємо папку Contracts, вибираємо Storage Sol. Далі натискаєте поєднання клавіш Ctrl-S, якщо у вас Windows, або ж Command-S, якщо у вас Mac. Я натискаю Command-S. Як бачимо, загорілась зелененька галочка S як долар. Далі йдемо в цей пункт.
Залишаємо тут версію, яка є. Далі натискаємо сюди, спускаємось ось сюди. Тут ми обов'язково виставляємо Injected Provide MetaMask. Далі під'єднаємось. Головне, щоб у нас тут був надпис MetaMask. Обов'язково зверніть увагу, що тут повинен відображатись саме ваш гаманець. Найголовніше, щоб у вас тут в MetaMask стояла мережа TAIKO Alpha 3 testnet. І після цього побачили, що тут все відображається, що треба. Мережа в нас та, що треба, тому натискаємо Deploy. Підтверджуємо, що все в тестовій мережі, натискаємо "Підтвердити". Ось тут внизу ми очікуємо успішність нашої транзакції. Як бачимо, зелена галочка загорілась, значить, ми все зробили правильно. Для того, щоб перевірити, що дійсно ми розвернули смарт-контракт, заходите в мережу, в Activity і бачимо розгортання смарт-контракту. Заходимо сюди, натискаємо View on Block Explorer і бачимо у нас успішність цієї транзакції, все пройшло успішно, контракт наш розгорнутий. Головне, щоб була надпис, що тут саме контракт. Все, ця активність у нас завершена. Як бачимо, всі активності ми вже пройшли. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за те, що додивились до кінця. Бувайте!